В зоні АТО продовжується бойове протистояння російсько-терористичних угруповань з українськими військовими. Так, цієї ночі з двадцятої вечора до п'ятої години ранку противник на усіх напрямках обстрілював наші позиції. О двадцять другій нуль п'ять по селищу Піски бойовики били із сто двадцятиміліметрового міномету, а о двадцять третій тридцять та близько першої години ночі завдали вогневих ударів з танку по Опитному, що на Донецькому напрямку. На Луганщині о першій п'ятнадцять ночі, грубо порушивши мирні домовленості та явно демонструючи присутність реактивних систем залпового вогню, ворог з градів обстріляв селище Орєхово. А близько третьої години ночі в районі селища Сокольники піхота противника із використанням стрілецької зброї вступила у вогневий контакт з нашими військовими. Напад успішно відбитий. На Маріупольському напрямку близько двадцятої години противник також невдало намагався штурмувати наші позиції поблизу селища Широкіне. Також за ніч цей населений пункт був двічі обстріляний із сто двадцятиміліметрових мінометів та стрілецької зброї. Поблизу Артемівська під вогонь зі стрілецької зброї двічі потрапили селище Ленінське і Шуми.